Узаконення заочних штрафів ТЦК. Перша новина. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував прийняти в цілому законопроект номер 12093, який спрощує механізм притягнення до відповідальності за статтями 210 та 210 із значком 1 КУпАП, тобто за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Прийнятим уже в першому читанні законопроектом пропонувалося, щоб ТЦК розглядали адміністративні справи та накладали штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень у заочному порядку. Тепер його доопрацювали, прийняли вже на комітети і готують до другого читання та прийняття в цілому. Тож найближчим часом, ну точно за пару тижнів, якщо не в кінці березня, то на початку квітня, його проголосують вже в Верховній Раді. Поясню, чому цей закон унеможливить оскарження штрафів. Наразі 90% всіх справ про порушення правил військового обліку ТЦК і так розглядають заочно, тобто не викликаючи особу. А справа за неявку по надісланій повістці ТЦК розглядають взагалі заочно, ну, 100%. Але такий заочний розгляд справ без належного якраз оповіщення та виклику особи для розгляду цієї справи є незаконним та є залізобетонною підставою для скасування судом, про що вже не один раз писав у своєму телеграм-каналі та записував відео. А в статті, крім того, 268 КУпАП прямо зазначено, що справа про адмінправопорушення повинна розглядатися у присутності особи. Без участі справа може розглянутися лише у таких випадках, коли є дані про своєчасне сповіщення тієї особи про місце і час розгляду справи. На практиці це виглядає так. Перед тим, як розглянути справу та накласти штраф, ТЦК зобов'язаний надіслати громадянину рекомендованим листом повістку та повідомити про час та дату розгляду справи. Також надається право під час розгляду справи користуватися правовою допомогою адвоката, надавати пояснення та докази. Якщо ж ТЦК розглянули справу з порушенням якраз цього порядку, то такі постанови та накладені ними штрафи завжди скасовуються судами з підстав порушення якраз визначеного законом порядку розгляду справи.